Орки тянуть свого 300-го, якого добили. Зараз вони в кусти, ми відправляємо зброси.
Фруктові сади Донеччини стали полем бою на цій ділянці фронту.
Штурмова група з 7 осіб рухається до наших позицій. Зараз на них вилітають.
7 – це чимало, кажуть бійці. Мета цих ворожих солдатів – будь-яким способом дійти до позицій нашої піхоти, хоч комусь із штурмовиків.
Кажу, вони накопичуються, накопичуються, а потім роблять ривок. Накопичуються і одразу на всіх сторонах питаються прорватися.
Вони йдуть вперто, кажуть армійці. Навіть пораненими намагаються просуватись. Таке враження, що для них немає дороги назад, кажуть наші бійці. Оператор пілотів показує тому доказ. Вночі, коли відбивали такий самий штурм, один з поранених окупантів навіть не спробував викликати евакуацію. Вибрав інший шлях.
Видно, як він лежить, перевертає автомата зараз.
Перед цим на нього скинули три скиди, його достало, він ще вирішив застрелити. Мабуть, так легша смерть, чим від скидів. Не так боляче, мабуть, для нього. А їх ніхто не рятує. І вони трьохсотих своїх всі кидають, не забирають жодних.
По цій же лісосмузі на ранок іде нова партія штурмовиків. Їх постійно тримають у полі зору наші дрони-розвідники. Таких безпілотників має бути ще більше у підрозділі. За цим QR-кодом можете задонатити на збір для бійців. А поки пілоти споряджають ударні FPV. Ворог ще у кількох кілометрах від наших окопів, тож є час заманити росіян у так звану кіл-зону. І ось результат чергового влучання в російського солдата.
Це зараз в прямому ефірі відпрацювали, загорівся.
Це цей підарок, який самий перший йшов, а два там де-то вище були.
Поплічники цього росіянина десь поряд, але навіть не намагаються йому допомогти. Так і лишають посеред дерев і просто йдуть далі. Це і називається м'ясний штурм окупантів, кажуть наші військові. Якщо одна штурмова група не доходить до наших окопів, одразу шлють нову. І так без упину. Бо тривалість життя у такому штурмі одного росіянина – це лічені години.
Один з них 200, один 300. Решту зараз шукаємо по кущах. Ну, це питання там, від півгодини до години, що ми їх вже відмінусуємо. Та декілька годин. Тривалість життя.
Їхнє завдання – вийти на межі Дніпропетровщини. І хоч тут до кордону областей лишилося кілька кілометрів, їх ніяк не можуть здолати росіяни.
За нашою інформацією, у них була задача ще до кінця березня місяця вийти на кордон Дніпропетровської області. Тобто взяти якийсь стратегічний ланцюг забезпечення, він відсутній. Тут я думаю, що в першу чергу головна задача саме зайти в Дніпропетровську область вперше за весь час війни. На одній із посадок протяжністю 800 метрів ми нарахували понад 100 тіл противника двохсотими. Але по цій посадці продовжує противник рухатись.
Ось іще один приліт по ворожим солдатам. Група росіян майже розбита. Їм не дали дійти до нашої піхоти бійці 72-ї бригади імені Чорних Запорожців. Цією бригадою нещодавно підсилили напрям.
Це вже третій противник, який стоїть проти нас. Лише наш батальйон наніс понад 400 втрат Одиниць втрат особового складу противника і понад 10 одиниць танків, понад 30 одиниць броньованої і легкоброньованої техніки. Порядка двох батальйонів. Він до цього намагався рухатись виключно живою силою. Він підключив техніку. І вперше десь за крайній місяць було застосовано противником більше 10 одиниць танків, броньованої техніки, що на даному напрямку вже не спостерігалось декілька місяців.
Але в селі, що за спиною цих росіян, наші коптери фіксують нових окупантів. Туди дрони не дістають, але дістане артилерія. Лишається кілька хвилин до команди «Постріл», але наші бійці її скасовують. Пілот дрона бачить на вулиці двох жінок, які йдуть між розвалин.
Нічого з ними не робив. Живуть вони собі там далі. Дитина є. В південній частині теж проживає років до 10.
Аби не зачепити місцевих, наші не стріляють. Їм нічого не лишається, лише чекати, коли чергова партія штурмовиків знову вийде в наш бік. Для них дронів має вистачити, кажуть чорні запорожці. Юлія Кирієнко, Олександр Шиян, Олег Мостовий, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Головна ціль – Курщина та Донеччина. Ворог продовжує активно атакувати одразу на кількох напрямках. І лише на Покровський напрям минулої доби припала майже третина усіх штурмів окупанта. Тож про перебіг бойових дій нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов наживо. Пане Андрію, слава Україні! Розкажіть, яка нині ситуація на фронті?
Доброго ранку, Соломія. Героям слава! Триває 1148-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось 111 бойових зіткнень. На Харківському напрямку противник минулої доби один раз атакував у районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку відбулось 3 атаки російських окупантів неподалік Нової Кругляківки та Загризового. На Лиманському напрямку ворог атакував 14 разів поблизу Новомихайлівки, Твердохлібового, Надії та в бік Нового, Зеленої Долини і Григорівки. На Сіверському напрямку українські воїни відбили 5 атак поблизу населених пунктів Верхньокам'янське та Білогорівка. На Краматорському напрямку відбулось 3 бойових зіткнення у районах населених пунктів Часів Яр, Предтечина та Ступочки. На Торецькому напрямку російські загарбники здійснили 19 атак неподалік населених пунктів Дачне, Диліївка, Торецьк та Курдюмівка. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили 32 атаки російських окупантів у районах населених пунктів Суха Балка, Зелене Поле, Єлизаветівка, Лисівка, Удачне, Новосергіївка, Троїцьке, Водяне Друге, Богданівка, Андріївка та в напрямку Старої Миколаївки. На Новопавлівському напрямку ворог 12 разів намагався атакувати поблизу населених пунктів Костянтинопіль, Привільне, Розлив, Вільне Поле та у бік Одрадного. На Оріхівському напрямку ворог атакував у районі Кам'янського. На Придніпровському напрямку російські окупанти здійснили одну невдалу атаку.
В операційній зоні на Курщині підрозділи Сил оборони України учора відбили 17 атак російських загарбників. Крім того, ворог завдав 38 авіаційних ударів із застосуванням 72 керованих авіаційних бомб, а також здійснив 407 артилерійських обстрілів позицій українських військ та населених пунктів, зокрема 5 із реактивних систем залпового вогню по території Курщини. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України 109 авіаційних ударів, скинувши 177 керованих авіаційних бомб. Крім цього, здійснили майже 6600 обстрілів, 126 із них із реактивних систем залпового вогню. Також російські терористи залучили для ураження по території України 2923 дрони «Камікадзе». Соломія.
Пане Андрію, а розкажіть, що відомо про втрати російських окупантів, які результати бойової роботи українських воїнів за добу, що минула?
За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили 6 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 4 засоби протиповітряної оборони та 2 артилерійських засоби російських загарбників. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1050 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили 9 танків, 13 бойових броньованих машин, 87 артилерійських систем, 146 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 133 одиниці автомобільної техніки, 3 одиниці спеціальної техніки та одну важку вогнеметну систему російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Дякую, пане Андрію. З нами був наживо Андрій Ковальов, речник Генерального штабу Збройних сил України.